Головне про події двадцять сьомого червня. Україна отримала від Є С один мільярд дев'ятсот мільйонів євро. Угорський прем'єр Орбан вимагає визнати усе Закарпаття угорським, а країні не вистачає П П О, щоб прикрити відремонтовані енергосистеми. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський підписав у Брюсселі угоду про безпеку з Європейським Союзом. Він заявив, що протягом кількох місяців буде вироблено план мирного врегулювання для другого саміту миру. Ми не хочемо, щоб війна тривала роками, наголосив президент. Україна отримала від Європейського Союзу транш фінансової підтримки у розмірі один мільярд дев'ятсот мільйонів євро за програмою Ukraine Facility. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Угорський прем'єр Віктор Орбан вимагає визнати усе Закарпаття традиційно угорським. Політик погодився підтримати початок переговорів щодо вступу України в Є С лише у тому разі, якщо Україна публічно зобов'яжеться виконати одинадцять вимог Будапешта щодо прав угорської меншини на Закарпатті, як ці права розуміє Орбан. Зокрема, це вимога змінити виборчу систему, щоб допустити угорців у Раду. В Україні не вистачає П П О, щоб прикрити енергосистеми, які Україна вже відремонтувала або ремонтує. Про це заявив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. У Міноборони вважають, що військовозобов'язані українці мають достатньо можливостей оновити свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня і тому не підтримують подовження цих строків. Про це заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Україна збільшила виробництво зброї. За січень-березень двадцять четвертого року виробництво зброї зросло у середньому на двадцять п'ять цілих чотири десятих відсотка до аналогічного періоду двадцять третього року. Про це йдеться у даних Держстату. Понад мільйон українців скористалися функцією отримати цифровий військово-обліковий документ у застосунку «Резерв Плюс» усього за тиждень від старту послуги. Про це заявила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Тіло аташе посольства США в Україні знайшли в одному з номерів готелю «Хілтон» у Києві. Державний департамент підтвердив інформацію про смерть одного із працівників посольства США, який перебував у підпорядкуванні глави місії. Росія нібито відправила тисячі мігрантів на війну в Україну. Як заявив голова слідчого комітету Р Ф Олександр Бастрикін, влада почала відловлювати мігрантів, які нещодавно отримали російське громадянство, з них десять тисяч начебто вже на фронті. Шведський ретейлер «Ікея» повертається в Україну, стверджує видання «Економічна правда». Відомо, що наразі проходять технічні підготовчі роботи, але дата початку роботи ще невідома. Нагадаємо, у двадцять першому році «Ікея» відкрила перший магазин на другому поверсі в Т Р Ц «Блокбастер Мол» у Києві.
Північна Корея відправить військові будівельні та інженерні сили для участі у так званих відновлювальних роботах в окупованій Донецькій області вже у липні цього року. Про це заявив південно-корейський телеканал Ті Ві Чосан. Польща, Литва, Латвія та Естонія закликали у середу Європейський Союз побудувати оборонну лінію вздовж кордону блоку з Росією та Білоруссю, щоб захистити Є С від військових загроз з боку Москви. Крім того, у Польщі анонсували створення спеціальних підрозділів прикордонної служби, які займатимуться охороною кордону. Конгрес США розгляне законопроєкт, що дозволяє фіскальним органам США приймати податкові платежі у біткоїнах. Про це повідомляється на сайті члена Палати представників Мета Гейтса, який представив проєкт закону.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.